Подружжя Катаріни та Якова з Баварії вперше в Україні та приїхали не з туристичною метою, а з місією добра. Привезли гуманітарну допомогу для дітей, які цього потребують найбільше.
Мы решили помогать Украине, потому что Украина сегодня в беде. Много детей остаются без дома, без родителей, страдают дети. Они ни в чем не виноваты. Контакт мы наладили с волонтерами Украины, это еще в Германии. У нас там есть знакомые с Украины, которые там работают. Они тоже помогают Украине.
Мы закупились на те деньги, которые нам передал один человек из Германии. Он собирал целый год эти деньги, и на эти деньги он не знал, он обязательно хотел помочь этими деньгами детям, но он не знал, куда точно эти деньги передать. И когда он узнал, что есть такая организация и что есть люди, которые поедут в Украину, он сказал, тогда эти деньги попадут в правильные руки и к детям здесь.
Цього разу гуманітарну допомогу спрямували на підтримку релокованого дитячого будинку з Дніпра. В закладі виховуються дітки віком від 3 до 17 років.
На сьогодні це 24 дитини, всі діти мої із Дніпра. Будемо казати, майже все ми маємо для комфортного проживання, але взагалі хочеться додому. На сьогодні майже всі потреби закриті, але періодично то засоби гігієни, то якісь фрукти, соки. Ми не відмовляємося. Звичайно, це спілкування, живе спілкування. Дітям іноді потрібно бачити не тільки нас, вихователів, а й ще якісь сторонніх людей, які дружелюбно до нас відносяться.
З місцевими активістами познайомилися ще за кордоном, а нині вже працюють разом. Це результат транскордонної співпраці, яка дає реальні плоди. Ця підтримка не лише фінансова, але й ментальна, розповідають волонтери.
Під час повномасштабного вторгнення до України Російської Федерації вони дуже плідно з нами почали працювати. І сьогодні вже неодноразово привозять першочергові потреби. Це є взуття, одяг на осінь, на зиму, це є санітарна гігієна, це є засоби гігієни. І це першочергові продукти, які є підтримкою для дітей. Тому що держава, звичайно, їх забезпечує, але для того, щоб вони себе трішки, знаєте, як кажуть, задовільнили ментально і духовно, то ми їх трішки і з такої сторони намагаємося заохочити. Сьогодні в нас і водночас і таке ментальна духовна місія – прийти до них, поспілкуватися, погратися, зробити запити на школу, може є якісь запити, потреби. І меценати зможуть, донори звернутися до своїх друзів в Баварію, і таким чином можемо підсилити нашу таку місію благодійну.
Подарунки зібрані завдяки небайдужим німцям: засоби гігієни, одяг, взуття навіть для найменших ніжок, а ще солодощі та іграшки. Волонтери зізнаються, ніхто не відмовлявся допомогти.
Фрукты, овощи купили, сладости, конечно, детям тоже надо. Мы тоже привезли еще сегодня одежду детям, обувь немножко. И так, для самых маленьких тоже привезли, немножко постарше дети. Разные вещи, которые мы собирали там в Германии, которые люди нам помогали в Германии эти вещи собирать. И сегодня мы привезли. Но, конечно, это часть только того, что мы привезли.
Это простые люди. Первое, это простые люди, которые где-то у кого-то что-то лежит, которые дети выросли, одежда осталась. И мы, кого мы не спрашивали из людей, они с удовольствием тут же откликались на эту помощь, на нас принести одежду, это, или это гигиена, вот еще какие-то вещи. И также и клиники, и такие Sanitätshäuser, они называются, дома, санитарные дома, которые тоже дают много, например, как инвалидные коляски они дают.
Ну, доноры разные, простые люди, доноры и маленькие организации.
Доноры разные.
Мы обращаемся к ним, кто-то помогает, кто-то меньше заинтересован. Но в основном люди хотят помогать, помогают. У нас иногда даже проблемы эту всю помощь, как сказать, принять, правильно запаковать, оформить.
На досягнутому подружжя волонтерів зупинятися не збирається. Уже планують наступну поїздку. Цього разу хочуть привезти обладнання для людей з інвалідністю, візки та засоби для комфортного пересування.
Кровать для инвалидов, роллаторы привезем, медикаменты еще, наверное, привезем, еще одежду детскую привезем. <clears throat> Посмотрим, что еще до этого времени у нас соберется.
Ця історія доказ, що добро не має кордонів, адже доки будуть ті, хто потребує, завжди знайдуться ті, хто готовий допомогти.